Колеги, я перепрошую, але надалі працювати я не можу. Прошу, забрать ręce.
Rosjanie tak samo są naszymi przyjaciółmi.
Кілька десятків проросійських активістів оточили нашу знімальну групу ще до початку прямого вімкнення. Вони розмовляли російською і польською мовами, вигукували антиукраїнські та антипольські гасла. Наприклад, «Забирайтеся геть в Україну», «Бандерівці» тощо. Тобто транслювали російську пропаганду, мали при собі російські прапори, радянські та георгіївські стрічки.
Rosjanie tak samo są naszymi przyjaciółmi. Won, żeście Ukraińcy, banderowcy.
Зараз бачимо, що поліція намагається допомогти нам провести пряме включення спокійно, але це сталося тільки щойно.
A nie nadali won!
Я працюю.
Pani pracuje w propagandzie, nie będziemy panią.
Там почалася якась бійка, і люди, які мене оточили, просто не дають мені попрацювати. Фізично я не постраждала, але прямого удару в голову зазнала одна з активісток. Нападника, який перед тим вимахував радянським прапором, затримали, але швидко відпустили.
Śmiejecie się.
Ну і так, власне, тут триває вже хвилин 15-20, як бачите, активісти Євромайдану далі лежать, вони вкриті синьо-жовтими прапорами, також мають дитячі іграшки. Власне, це згадка про тих дітей, яких замордувала, убила Росія, цивільних людей. Також додам, що скульптура важить приблизно 120...
Będzie banderowska! Polska nie będzie banderowska!
Скульптура важить 120 кілограмів. Всередині вона має металевий каркас, ззовні пластик. І, власне, після того, як скульптура побуває тут у Варшаві, її мають намір встановити на якомусь з смітників, обсипати, наприклад, зерном, щоб щурі та птахи просто знищили цю скульптуру.